Всім привіт! Хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо ліниві пиріжки з м'ясом. Такі пиріжки смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді. На сніданок, на перекус завжди виручають. А також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати. В миску перекладаємо 250 г кисломолочного сиру. Додаємо 150 г м'якого вершкового масла та дрібку солі. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Добре перетираємо лопаткою, щоб вийшла однорідна маса. Потім додаємо одне яйце і продовжуємо перемішувати. Таке тісто підходить і для солодкої, і для солоної випічки. Тільки для солодкої необхідно додати ще й цукор. Через сито просіюємо борошно з розпушувачем. За рецептом необхідно 300 г борошна, але все залежить від вологості сира і навіть від розміру яйця. І якщо сир вологий і велике яйце, то і борошна відповідно піде більше. Продовжуємо вимішувати тісто на столі доти, доки воно не стане триматися купи і при цьому залишиться м'яким та еластичним. Перекладаємо його в целофановий пакет та на 30 хвилин покладемо його в холодильник. Тепер дрібно наріжемо дві невеликі цибулини. Додаємо до 400 г готового курячого фаршу. Також до смаку додаємо сіль, перець, пів чайної ложки солодкої паприки та пів чайної ложки приправи для курки. Ви можете замінити на свої улюблені спеції. Все ретельно перемішуємо. Також курячий фарш можна замінити другим фаршем, який вам до вподоби. Можна брати асорті. І по-всякому буде смачно. Це буде м'ясна начинка для пиріжків. На стіл підсипаємо трохи борошна, викладаємо охолоджене тісто. Зверху також присипаємо борошном і розкочуємо тісто в прямокутний пласт товщиною 3-4 мм. На пласт тіста викладаємо м'ясну начинку і рівномірно її розподіляємо.
Скручуємо щільно в рулет. Краї защіпуємо. І гострим ножем нарізаємо на кусочки. Кожен розрізаний шматок притискаємо рукою і надаємо більш плоску форму. На розігріту сковороду з рослинною олією викладаємо ліниві пиріжки. Обсмажуємо з кожної сторони по 3-4 хвилини. Форму для запікання застелили пергаментним папером і його змащуємо олією. Перекладаємо обсмажені пиріжки і в розігрітій духовці при температурі 180 градусів доведемо їх до готовності. Хвилин 10 буде достатньо. Ось такі смачні та апетитні пиріжки вийшли. Подавати їх можна як на сніданок, перекус або як самостійну страву, адже вони ситні та смачні. Готуйте із задоволенням, якщо рецепт вам сподобався. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру і всіх благ. Україна понад усе!